Людина помирає.
Скільки ви оцінюєте своє життя?
Давайте 500 000.
А ці гроші отримують твої спадкоємці. Покриття від дронів, ракет, уламків і так далі – це стандартне покриття у більшості страховиків. Мало страхових компаній, які надають послуги зі страхування життя. Їх на сьогодні 12. У нас не вистачає української ємності, фінансової потужності. Страховики, вони продають довіру. Ніколи не підписуйте договір страхування, не прочитавши.
Особливо те, що пише дрібними буквочками.
Чи реально застрахуватися військовослужбовцю? Що найчастіше страхують українці? Та як обрати найкращу компанію у цій сфері? Розкаже генеральний директор Національної асоціації страховиків України Денис Ястреб. У четвер о 19-й у програмі «Перехрестя» з Христою Равлюк. Не пропустіть!